Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Юлія, і сьогодні ми з вами продовжуємо серію відео про розлади харчової поведінки. Попереднє відео, і ви можете знайти в описі до цього відео, я залишу посилання, і ви зможете все продивитися, тому що ці відео, це буде чотири відео, і вони зв'язані між собою. І краще дивитися з першого до останнього, але якщо ви зараз потрапили саме на це відео, то це означає, що вам це дуже потрібно. Сьогодні ми розберемо такий розлад харчової поведінки, як орторексія. І це ще не доведено, мені здається, що це прям розлад харчової поведінки, але це те, що може призвести людину до булімії, і тому ми про це сьогодні поговоримо. Що ж це за слово взагалі таке орторексія? Це той момент, коли людина дуже зациклена на якомусь типі харчування, да, на якихось чистих і правильних в лапках продуктів, і вона не дозволяє собі їсти там всі інші. Да. Це може бути солодощі, хліб, там, продукти з Ге Ме О, продукти з глютеном і так далі. Там дуже багато заборон є. Це просто така, знаєте, одержимість їжею, коли ти а, продумуєш кожен свій наступний крок, що ти будеш їсти, і щоб там обов'язково <clears throat> не було чогось неправильного. І до чого це може призвести ось на фізичному плані? Да? На фізичному плані це елементарно може призвести до того, що вам не буде вистачати якихось поживних речовин, вітамінів, да, які можна брати з їжі. Це може призвести до анемії, до низької частоти серцевих скорочень, до елементарного недоїдання, проблеми з травленням, гормональний дисбаланс. Психологічні такі наслідки можуть бути те, що одного дня через такі великі заборони людина зривається і починає їсти велику кількість саме ось цих заборонених продуктів. І це саме може призвести до булімії, тому що людина захоче очиститися. Да? Ми вже <clears throat> говорили про булімію в минулому відео. Це тоді, коли людина їсть таку аномальну кількість їжі, і це супроводжується процесом очищення організму. І саме це, саме орторексія може призводити вже до булімії. І, звичайно, після того, як вже буде там створ...
скоєно акт переїдання, то людина може відчувати сором, да, провину, і це буде тільки посилювати цей психологічний розлад. Які причини орторексії взагалі можуть бути? Це знову ж таки культ худого тіла, це булінг десь у соціумі, це наявність розладів харчової поведінки у близьких, це перфекціонізм, це, знаєте, таке постійне бажання контролю над чим, над чимось. І ось саме це може і призвести до ось цієї орторексії. Дієти, звичайно, просто великими буквами <laughs> напишу. Як взагалі, за якими симптомами можна визначити, що у людини є ось ця орторексія? Це тоді, коли, ну, типу, ви вважаєте себе гуру в харчуванні, коли ви знаєте, що ви харчуєтеся правильно, а інші, ну, типу, інші нічого не розуміють, вони там їдять свої булочки, і нехай їдять. Далі, що які ще причини можуть бути? Ну, це знову ж таки, знаєте, ось ці дієти. Ось ці дієти, які і там, і там нахватався, і тепер я знаю, що мені треба чисто харчуватися. Такий категоричний вибір продуктів, да, який не, основ, не є основою того, що ви любите. Наприклад, ну, типу, у вас є якась улюблена страва, а ви, але ви її не їсте, тому що, типу, вам не можна, да, там, їсти, наприклад, лазанья вам не можна їсти, ну, ці макарони, да, там, типу, які. Або там ще щось, і ви постійно опираєтеся на вибір страв, на вибір продуктів від того, що вам можна, а що вам не можна. І ось туди я відношу людей, які кажуть, що, типу, що взагалі не можна їсти ось цю неправильну їжу. Я вам скажу таку одну фразу, вона мені дуже-дуже сильно подобається. Все є ліками і все є отрутою. Залежить тільки від кількості. Ви можете їсти тістечка, піци, все, але, ну, типу, це може стати для вас як ліками, да, якщо вам треба якась емоційна підтримка, да? Або це може стати для вас ядом, коли ви, ну, типу, коли ви цим переїдаєте і харчуєтеся тільки цим. Так само і про чисті, здорові продукти. Ви можете переїдати так само і гречкою, з куркою, і салатом, ви також можете переїдати, ви можете не доїдати, ви можете не добирати свої поживні якісь властивості, у вас можуть через це траплятися, як я вже сказала вище, проблеми з здоров'ям, да, з нестачею якихось поживних елементів. І ну, це дуже, знаєте, ось ці крайності, коли я нічого не їм, або коли я їм тільки це, або коли я їм тільки, наприклад, фастфуд, да, коли я їм тільки, там, ну, тільки чисту їжу, це погано, коли я їм тільки фастфуд, це теж погано. Нормально це коли ви основуєтеся на своїх власних відчуттях, що ви любите, що вам хочеться. І тоді, коли це комплекс всього, коли ось і вся їжа, яка є, цю всю їжу мені можна їсти. Ось це нормальна, здорова харчова поведінка. Ми про це також говорили в попередніх відео. Зараз просто план, як виходити з будь-яких розладів харчової поведінки. Я вже казала, що це має бути комплексна робота, у вас має бути психотерапевт, у вас має бути дієтолог або нутриціолог, у вас має подивитися лікар, да, ви маєте здати всі аналізи, що у вас все добре. Але що робити, якщо я зараз і в мене немає, наприклад, ресурсів, да, піти одразу до трьох спеціалістів? Що з цим робити? По-перше, вам треба зрозуміти, ось те, що я сказала раніше, що мені можна їсти абсолютно все. Ось ви просто знімаєте будь-які заборони. Але ви не знімаєте, не знімаєте ці заборони і просто компульсивно, як ми вже казали в попередніх відео, компульсивно переїдаєте. Ні, ви робите собі три прийоми їжі, наприклад, да, і два перекуси. І в ці ви їсте все. У вас немає того, що вам не можна. Друге, це ви починаєте прислуховуватися до себе, коли я відчуваю голод. От зараз, наприклад, я собі запланувала три прийоми їжі. І зараз от в мене другий прийом їжі. Я його хочу їсти, тому що я голодна, або я хочу його їсти, тому що я собі його запланувала. І це дуже важливо, і ви це маєте відчувати. З кожним разом вам буде здава... вам буде вдаватися це краще і краще. А так само і з відчуттям ситості. Ви їсте без гаджетів, ви тільки ви і їжа, ви відчуваєте смак їжі, ви відчуваєте текстуру їжі, а, і ви ведете такий діалог з собою. Я наїлася чи ні? Я наїлася чи ні? І ви завжди задаєте собі це питання. Спочатку буде нічого не зрозуміло. Спочатку ви такі, боже, да я не знаю, наїлася чи ні, я хочу їсти чи ні. Але потім, згодом, ви вже будете розуміти, а, свої відчуття. На це, звичайно, потрібен час. І для того, щоб вийти з розладів харчової поведінки, вам треба мінімум рік. Ну, от, от просто, я, ну, типу, я не хочу казати, боже, за, за один місяць, за... Мінімум рік, дівчата, мінімум для того, щоб вирівняти хоча б це все. Третє – це прийняти, що ви наберете вагу. Якщо у вас є ось ця зацикленість, да, якщо ви вже там вдавалися до дієт, то велика вірогідність того, що ви наберете вагу, просто сто відсотків. І тому вам треба прийняти те, що ви наберете вагу. Ну, типу, просто це зі мною станеться. Ось просто прийміть це як факт. Можливо, ви не наберете, але в, не знаю, вісімдесят п'ять відсотків що наберете. І вам треба це прийняти. І далі йти до наступного пункту. Наступний пункт – це в нас вже наголодження харчування. Це вже збалансована тарілка, це вже білки, жири, вуглеводи, вітаміни, а що додати, щоб там ще покращити. Це вже тільки четвертий пункт, щоб ви розуміли. І ви тоді налагоджуєте своє харчування. І п'ятий останній пункт – це вже робота з самооцінкою, це вже робота з образом тіла. І це те, про що ми говорили в минулих відео, да, коли ми розбирали самооцінку. Якщо ваша самооцінка залежить просто максимально від того, наскільки, скільки кілограм ви важите, як ви виглядаєте, то це дуже така програшна стратегія. І з цим треба працювати. І, ну, знову ж таки, ви можете спробувати робити це самостійно, але зі спеціалістами все це буде йти набагато швидше. І на цьому ми завершуємо сьогоднішнє відео. Воно вийшло коротше, ніж всі інші. І в нас залишиться ще одне відео, це буде емоції тіла, як вони пов'язані і що взагалі з цим робити. Я вам в цьому відео дала чіткий план, чіткий алгоритм того, з чого треба починати. Ви, звичайно, можете написати мені в особисті повідомлення в Інстаграмі, я з радістю вам допоможу. А також підписуйтеся на мій Ютуб, підписуйтеся на мій Інстаграм. І наступне відео я буду намагатися викласти дуже-дуже скоро, для того, щоб завершити вже цей ланцюжок і трошки так, ну, типу, щоб у вас було ясне розуміння про це. От, тому я дуже дякую вам за увагу, дякую за те, що ви зі мною, залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно почитати, дуже цікаво. І до наступного відео.